Друзі, всім привіт! Я стою на кухні, а це означає, що я сьогодні буду готувати. Я не кондитер, але іноді в мене є бажання щось приготувати. І так як у моєї подруги скоро буде день народження, я вирішила приготувати її найулюбленіший торт. Це не якийсь там fancy торт, це просто звичайний празький. Так, вона обожнює празький торт. Якби ми були в Україні, звісно, можливо, приготування homemade мого торту не викликало якогось ефекту вау, так як кожна кондитерська, навіть супермаркети у нас дуже смачно готують, але так як я знаходжусь в Англії, то випічка тут, м'яко кажучи, не дуже. Особливості випічки англійської – це те, що, особливо в магазині торти, це те, що вони дуже люблять додавати багато цукру у ці торти, і вони навіть не зберігають їх в холодильниках. Ви зараз здивуєтеся, так? Вони, мабуть, зберігаються в них тижнями, стоять в супермаркеті, вони гарні, гарно прикрашені, там неймовірно просто, але їсти його неможливо через велику кількість цукру. Тому я сподіваюся, що їй сподобається мій торт, тому що я вже на днях готувала. Я хотіла протестувати, чи вийде в мене чи ні. Мені сподобалося, це було смачно, тому що це шоколаду багато. Тому сьогодні хочу приготувати разом з вами. Ну що, поїхали? Отже, що нам знадобиться для цього торту? Перш за все, це 5 яєць, які я дістала з холодильника десь хвилин 20-30 назад, для того, щоб вони були кімнатної температури. Далі 170 грам цукру, 115 грамів борошна, я його просіяла, також 30 грамів какао-порошку, дрібка солі, 5 грамів розпушувача будемо вимірювати чайною ложкою, 35 грамів рослинної олії, я буду використовувати ось таку, 50 грамів молока, а також ось така форма, яка має діаметр 20 см, так як я замовила коробку трішки більшу, тому випікатимемо торт 20 см. Я використовую просто розйомне кільце, заслала пергаментом, а також укріпила його фольгою, щоб воно краще трималося. Зараз я увімкну духовку, поки вона нагріватиметься, ми дуже-дуже швидко приготуємо цей бісквіт, його взагалі не складно готувати. Отже, ставлю десь 175-170 градусів. І поки нагріватиметься наша духовка, ми розпочнемо процес. Розпочинаємо з того, що беремо ось таку глибоку посудину, де будемо готувати наш бісквіт. Вона має бути глибока і обов'язково чиста, і без якихось жирностей, без якоїсь вологи, тому що збиватимемо спочатку білки. Як ми знаємо, білки збиваються тільки у сухій посудині. Отже, беремо наші 5 яєць і починаємо розбивати і відділяти жовтки від білків. Дуже робимо це все обережно, щоб у нас не потрапили жовтки в білок, тому що тоді наш бісквіт просто не зіб'ється. Тепер додаємо дрібку солі І починаємо збивати на середніх обертах міксера. Далі поступово додаємо цукор. Ось наші білки чудово збилися. Вони, якщо миску перевернути, вони не виливаються, не розтікаються. Поступово додаємо наші жовтки. Коли ми змішали все до однорідної маси, вливаємо тепер молоко 50 мл. Додаємо рослинну олію сюди. А зараз змішуватимемо сухі інгредієнти. Я їх вже просіяла, але краще це зробити ще раз. Просіюємо поступово муку і какао. Розпушувача ми беремо 5 грамів, це ж десь 1 столова ложка з гіркою, тому ми його також беремо і просіюємо прямо сюди в тісто. І вмішуємо дуже-дуже обережно. Коли вмішали першу порцію, продовжуємо це робити далі. Ви можете одразу змішати какао і муку, це буде набагато простіше. Можна ось так робити, знаєте, наче трошечки струшувати, щоб виходило так, що воно не збивало тісто. Тісто має бути ось такої консистенції. Бачите? І висипаємо наше тісто все у форму. Я її навіть не змазую нічим, ніяким маслом. Потім його дуже легко буде відділити від цієї форми, просто пройшовши ножем. Для того, щоб пішли всі пузирки, можемо ось так трошки постукати тісто. Далі беремо ось паличку і проходимося у тісті ось так, щоб повністю пішли всі пузирки. Все, тісто не має довго залишатися, ми його одразу ставимо в духовку. Ставлю я його на 160-170 градусів, приблизно на 40 хвилин. Так, ну що, наш бісквіт відпочивав. Ось такий він вийшов. Він спочатку піднявся, потім опустився. Зараз я його ножем просто ось так. Ось бачите, який вийшов гарний, високий. Я думаю, що це буде достатньо для того, щоб розрізати його на 3 коржі. Зараз я просто його покладу в пакетик і залишу на цілу ніч у холодильнику. І на наступний день ми вже з вами збиратимемо торт. Ось так обережно.
Друзі, отже, пройшло 24 години, наш бісквіт полежав в холодильнику, він такий відчувається м'якенький. Зараз ми будемо його розрізати на три рівні частини. Я не маю пристосування спеціального для цього, але я використовуватиму ось такий величезний ніж і звичайну нитку. І далі вже будемо збирати торт. У мене тут на столі дуже багато різних пристосувань, продуктів. Я буду розповідати все поступово, що я використовую і скільки цього беру, тому що необхідно буде приготувати заварну основу, потім крем, потім вишню будемо також заварювати. Спочатку почнемо з бісквіту. Бачите, який гарний вийшов. Отже, як я розрізатиму бісквіт? Спочатку я буду приблизно дивитися на висоту бісквіту і робити надріз зверху. Ось такий. І пройдуся по всьому діаметру. Тепер беру звичайну нитку, ниткою його розрізаю. О, красота! Вийшло дуже рівно, чудово. Поки готуватиму заварну основу та крем, вони будуть лежати та відпочивати і чекатимуть на свою чергу. Ми беремо вишню, яку я вже напередодні відділила від кісточок. Трошечки на мене, звичайно, попало, але тут була вся кухня в цій вишні. 60 грамів цукру. Я беру приблизно 3 ложки. Поки ми залишаємо черешню нашу, вона буде пускати сік під дією цукру, ми займемося заварною основою. Отже, для заварної основи нам знадобиться, перш за все, це 120 грамів згущеного молока, далі один жовток та 20 грамів води. Перемішуємо все до однорідної маси і ставимо на плиту і починаємо помішувати. Для того, щоб жовток не почав звертатися і не перетворився в пластівці, то ми будемо постійно помішувати до тих пір, поки наша маса не загусне. Отже, згущене молоко вже відчутно стає густим і навіть починає закипати. Ми продовжуємо помішувати. Пересипаємо заварну основу ось таку вільну посудину, відкриту, скажімо так, для того, щоб їй простіше було охолонути. Беремо харчову плівку, накриваємо в контакт і залишаємо до тих пір, поки воно не стане кімнатної температури. Зараз ми будемо займатися черешнею. На жаль, в мене вишні немає. Якби була вишня, було б, мабуть, смачніше, тому що вишня має більш кислий і такий виражений смак, але так як в Англії є лише черешня, зараз ми будемо її також ставити на плиту і заварювати. Черешня пустить сік, який ми також будемо використовувати під час зборки торту. Я у черешню додам ще трошки водички. Нагадую, що в мене тут приблизно 300 грамів черешні. Ось вона вже починає закипати, пустила сік. Я сюди додаю 10 грамів крохмалю, це приблизно 1 столова ложка без гірки. Дуже ретельно перемішую. Тепер нам необхідно пропустити нашу черешню через сито Для того, щоб кисіль, який утворився, повністю стік, залишилася лише черешня. Цей сік ми будемо потім також використовувати, як я вже казала. А зараз ми будемо переходити до приготування вже крему і заправки нашого торту. Але перед тим, як ми будемо готувати крем, я спочатку зроблю пропитку нашого бісквіту, для того, щоб він трошечки відпочив і був вже готовий до зборки. Для цього я використовуватиму сироп. У цьому сиропі у нас цукор, вода кип'ячена, і також я додам сюди ложку ось такого коньяку. Отже, беремо спочатку нашу верхушку, бачите, я її буду пропитувати з двох сторін.
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around.
Також перевертаю і роблю те ж саме.
If you wanna come around, baby, it's
Ну і нарешті, друзі, переходимо до етапу з кремом. Для цього я беру ось таку глибоку форму, 185 грамів вершкового масла ми додаємо сюди і починаємо збивати. Чим довше ми збиватимемо масло, тим менше воно матиме масляний смак в торті, тому воно має стати білим, такої кремової білої консистенції. Тепер переходимо до нашої заварної основи. Воно стало кімнатної температури, і зараз ми поступово введемо нашу заварну основу в крем. За 3 підходи вводимо другу частину і вводимо останню частину нашого заварного крему. Коли повністю перемішали, ми ще додаємо сюди ложку згущеного молока, приблизно одну ложку або півтори коньяку, також перемішуємо.
All your girls, they just wanna have fun.
1 столова ложка, багато не потрібно. Крем має бути ось такої консистенції, подивіться, який він гарний, такий аж глянцевий колір. Залишаємо частинку крему приблизно потім для того, щоб покрити торт. Решту крему ми ділимо приблизно на дві частини і будемо вже змазувати наш торт. Я використовую завжди ось таку тарілку з мікрохвильової печі, так як в мене немає спеціальної посудини, яка крутиться. Це буде дуже зручно збирати торт. Такий вам лайфхак. Змащую тарілку трішки кремом. Беремо приблизно половину крему на наш корж. Ви, в принципі, можете використовувати кондитерський мішок. Я цього робити не буду, тому що мені краще лопаткою, і розподіляю крем повністю по бісквіту.
Після цього беремо вишню. Можемо просто ось так руками навіть розподілити її на шматочки, тому що, нагадую, що це не вишня, це в нас черешня. Кладемо зазвичай це все всередину і накриваємо наступним коржем. Ось так. Тепер беремо другу частину крему, викладаємо і також розподіляємо по другому шару. Накриваю останнім шаром бісквіту. Ось так. Але верхушкою донизу, як ви вже побачили. Після цього я беру роз'ємне кільце, яке я обмотала харчовою плівкою, і просто ось так закриваю торт і стягую його для стабілізації. Для чого я зробила це з харчовою плівкою? Для того, щоб коли я розкрила кільце, то частинки торту не залишалися на цьому кільці, тому що дуже складно воно може відходити. Ми беремо пропитку і просто проходимо повністю по коржу, ось так. Не жаліємо. Ось так накриваємо харчовою плівкою. І знову залишаємо його десь приблизно на 24 години в холодильнику, а завтра ми вже повністю будемо його завершувати. Ось цю частинку крему, яку я залишила, я також ставлю в холодильник, я його не перемішую, залишаю ось в такому вигляді. І завтра за допомогою цього крему ми будемо його вирівнювати. Отже, пройшло 24 години з тих пір, як ми поставили наш торт у холодильник, я його дістала і зараз ми з вами будемо його приблизно вирівнювати і вже завершувати нарешті та прикрашати наш торт, тому що завтра мені треба його буде відвести. Отже, розпочинаємо з того, що я дістала 20 хвилин назад крем, приблизно, бачите, він іще трошечки такий, наче замерший, тому що стояв у холодильнику. Тому зараз чекаю, коли він трошечки розтане і буде кімнатної температури, вже трошки навіть видно, що він відходить. І ми будемо вирівнювати наш торт. Наскільки добре він стабілізувався. І прибираємо, бачите, легко відходить, тому що ми застелили плівкою. Бачите, крем такий трошечки ще застиглий, але це нічого. Я, мабуть, не ідеально вирівнюю, тому що я не вмію це, в принципі, робити. Все, залишаємо наш тортик відпочивати на 30 хвилин в холодильник, а далі займаємося шоколадом. А зараз приготуємо шоколадну глазур. Для цього нам знадобиться 100 мл вершків. Ставимо на плиту та нагріваємо. Після того, як нагрілись вершки, ми беремо ось чорний шоколад. У мене плитка шоколаду 100 грамів, я буду брати трішки менше.
І додаємо сюди приблизно 10 грамів вершкового масла. Заливаємо наш шоколад. І зараз ми поставимо його хвилин на 10 в морозилку. Зараз приготуємо крем-чіз для того, щоб намалювати гарний малюнок та прикрасити торт. Отже, для цього я беру глибоку посудину, сюди виливаю приблизно 100 мл вершків, 3 столові ложки цукрової пудри та починаємо збивати до загустіння. Сюди ж додаємо приблизно 200 грамів м'якого сиру і збиваємо далі, дивимося за консистенцією. У нас вийшов крем-чіз. Зараз зробимо крем-чіз трьох різних кольорів. Для цього нам знадобиться ось така тарілка. На тарілку викладаємо одну частинку крем-чізу, другу частинку, третю частинку. Використовую ось такі харчові барвники, ніколи їх не використовувала в своєму житті. Будемо дивитися зараз, як воно працюватиме. Отже, ці чотири кольори я буду використовувати для нанесення малюнку на торт. Це у нас білий, це у нас рожевий, це у нас сірий і чорний. Я дістала тортик з морозилки, він вже в мене так трошки застиг. Отже, я намалювала спочатку зубочисткою малюнок, який я хочу нанести. Зараз, як кажуть у лайфхаках, необхідно крем трошечки розігріти в руці, і тоді їм буде простіше малювати. Ну що, друзі, довго я мучилась над цим тортом. Вийшло, звісно, не дуже ідеально, але це мій перший раз. Я сподіваюся, що вона мене пробачить за цей надпис. Друзі, ну що, настав той ранок, коли мені треба зараз відвести цей торт. Він вже готовий, відстоявся в холодильнику. Я сподіваюся, що їй сподобається. Звісно, по прикрашанню я трошечки не професіонал, тому те, що подивилася в Ютубі, так я і зробила. Сподіваюся, що вона не образиться на цей <laughs> надпис на торті. Тому давайте його зараз спакуємо гарно в коробку і їдемо. Ну його. Іде. Ставимо тортик, тож накриваємо коробку.
До цього у нас ще йде ось такий сертифікатик та ось такий букетик квітів. Тому їдемо вітати.